Так, усім добрий день, шановні. Добрий день. Сьогодні, як я вам вже давно обіцяла, буде контрольний диктант. Тому давайте зараз ви закриєте свої ротики, особливо Оксана на останній парті. Не закриєш свою ротяку, я підійду вліпашу одиницю, моя ти хороша. Тому закривайте ротики, закривайте ротики, закривайте ротики. Ми будемо розпочинати наш диктант. Я хочу спочатку роздати ваші зошитки. Ось ваші зошитки. Це ваші контрольні зошитки, ви в них записуєте число сьогоднішнє, контрольний диктант номер один. Господи, в мене якось чий зошиток випав, діточки, чий це зошит? Твій. Іди тоді ось, бери так ось. Хочу вам що сказати. Це ваші контрольні зошитки, як я вже сказала, і ви в них будете записувати контрольний диктант. Тому я зараз ці зошитки покладу ось сюди на стіл. Угу. Ви підходите та берете свій зошиток, шукаєте. Тільки давайте обережненько, щоб в мене тут зошити по всьому кабінету не літали. Добре? Тому беріть. Ось я кладу ваші зошитки. Так, а давай тобі зараз ти якраз біля мене сидиш, який в тебе зошиток? Ага, все, я добренько знайшла. Ось це твій зошиток, так? Добренько. Бери свій зошиток, ось нам, тримай. Все, зошиток тобі дала, починай записувати. Число, контрольний диктант номер один. А тепер всі інші, будь ласка, підходьте до мене, я зошитки покладу, ви їх, будь ласка, зберете. Ось я на парту, яка ось біля мене тут стоїть, поклала. Давайте швидесенько. У нас сьогодні скорочений урок, і нам треба встигнути записати контрольний диктант. Якось так. Добре, так, всі зошитки взяли. Всі взяли. Оксана не взяла. Де ця Оксана? Візьми зошит. Хоч на якомусь уроці попиши і хоч, ну, хоч щось напиши вже. Я, мені ж треба тобі хоч якусь оцінку поставити. Добренько. Добренько, я беру підручничок. Це книжечка «Космонавти з нашого будинку». Дуже цікава, і я сьогодні вам прочитаю ой, деякий момент з цієї книжечки. Він буде невеличкий, Але складний трошечки по розділовим знакам, по всьому цьому. В цьому плані буде складний текст, а так він буде невеликий. Тому давайте відкривайте свої зошитки, тільки давайте швидесенько, тому що урок скоро буде завершуватися. Я трошечки запізнилася, тому давайте. Записуйте сьогоднішню дату, число, контрольний диктант. Ти вже записав котичок? Добренько. Записуємо. Угу. Контрольний диктант номер один. Я знайшла той момент, який я вам хотіла зачитати. Це у вас буде, ви не переживайте, це, знову ж таки, не великий, не довгий момент. Так, Анастасія, рот закрий, будь ласка. Так, ось все, продовжуємо. А це я прочитаю вам, думаю, десь дві або три сторіночки. І все. Тобто це невеличкий текст. Ну тут просто, розумієте, шрифт невеличкий, тому якось так все. Я, дивіться, вам буду читати цей текст три рази. Перший раз я вам зачитую та просто як цей текст звучить, щоб ви зрозуміли, уловили суть, що це взагалі таке. Потім другий раз я вам читаю цей текст повільно, щоб ви записали. І тоді вже третій раз, коли ми вже все з вами запишемо, третій раз це в нас те перевірка. Ви будете перевіряти цей текст на розділові знаки, розставляти їх. Якось так все, котики, давайте розпочинаємо. Я не розпочну диктант, поки Оксана не закриє свою варіжку. Закрила варіжку. Дякую, Оксана. Все, тихесенько. Тихесенько. Ми розпочинаємо диктант. Все. Зошити ви дивіться всі зошиток. Слухаємо уважно текст. Я вам перший раз зачитую, просто зачитую текст. Будиночок їм дістався другий від краю. Пригарний будиночок з пригарною верандою, з двома вікнами, з газовою плитою, з пригарним столом, вкопаним коло будиночка. Коло кожного будиночка було вкопано стіл і лавки. От тільки двері не змикалися через погано підігнаний замок. І не було холодильника. Холодильник був у сусідньому будиночку, який займав татків начальник Спиридон. Господи, якісь такі імена. Спиридонович. Він приїхав іще вчора з дружиною і дочкою років вісімнадцяти. Вони всі троє саме сиділи біля свого столу і снідали. Спиридон Спиридонович у великих чорних трусах, дружина і дочка у барвистих купальниках. Тато, навіть не розпакувавши валіз, пішов до них вітатися.
Оксана стулила свою пельку. Я тебе прошу, будь ласка. Дякую. Поки тато вітався, мама розпаковувала валізи і бубоніла собі під ніс. З того бубоніння Котька довідався, що вона так і знала, що вона дурна, що не треба було погоджуватися, що її чекає не життя, а мука, що вона взагалі нещасна, що всіх чоловіки як чоловіки, а в неї тут з надвору почувся радісно збуджений голос тата. Заїнько, а подивись-но, якого судака впіймав Спиридон Спиридонович на спінінг. Під вікном стояв усміхнений сяючий тато і Спиридон Спиридонович, який щось, пережовуючи, тримав на лозині такенького собі судачка. На півкілограма не більше. Мама заусміхалася та сплеснула руками. Останні парти, останні зауваження. Роти закрили. Все. Ах, який же красень! Просто чудо! Ви, Спиридон Спиридоновичу, ну просто Хемінгуей, вигукнув тато. Ось такий текст по розміру, він не дуже великий, хочу вам сказати, тому ви зрозуміли його суть, що це взагалі таке, що воно себе взагалі представляє. Тому зараз ми з вами будемо його записувати. Давайте. Абзац. Починаємо. Я диктую повільно по кожному реченню. Починаємо. Будиночок їм дістався другий від краю, прегарний будиночок з прегарною верандою, з двома вікнами, з газовою плитою, з прегарним столом, вкопаним коло будиночка. Записуємо. Будиночок їм дістався другий від краю. Прегарний будиночок з прегарною верандою, з двома вікнами, з газовою плитою, з прегарним столом. Діточки, ви встигаєте записувати за мною? Встигаєш? Добренько, продовжуємо. З прегарним столом. Будиночок їм дістався другий від краю. Прегарний будиночок з прегарною верандою, з двома вікнами, з газовою плитою, з прегарним столом, вкопаним коло будиночка.
Другий у нас де? Другий, другий, ви мене зрозуміли, я забула, як воно називається. Так, давайте ми будемо з вами трошечки швидше записувати. Я не буду третій раз повторювати, бо самі розумієте, у нас час обмежений уроку. Нам треба за сьогодні це все зробити, встигнути. Тому давайте записуємо. Другий у нас йде друге речення. Коло кожного будиночка було вкопано стіл і лавки. Записуємо. Коло кожного будиночка, коло кожного будиночка було вкопано, було вкопано стіл і лавки. Третій у нас йде з вами третє речення. От тільки двері не замикалися через погано підігнаний замок. І не було холодильника. Починаємо, записуємо. От тільки двері не замикалися через погано, двері не замикалися через погано підігнаний замок. І не було, і не було. Оксана, рот закрий, будь ласка. Холодильника. Я всіх дуже сильно прошу уважно слухати, не відволікатися, тому що я не буду перечитувати речення по три рази. Я читаю один раз, другий раз ви записуєте, а вже третій раз ми з вами перевіряємо на правильність написання. І ви там проставляєте розділові знаки. Ось це все. Продовжимо. Холодильник був у сусідньому будиночку, який займав татків начальник Спиридон Спиридонович. Записуємо. Холодильник був, холодильник був у сусідньому будиночку. У сусідньому будиночку, який займав татків начальник Спиридон Спиридонович. Записали це речення, так? Всі встигли записати речення? Ти встиг записати речення? Добренько. Так, давайте продовжимо далі наступне речення. Він приїхав іще вчора з дружиною і дочкою років вісімнадцяти. Записуємо. Він приїхав. Він приїхав іще вчора з дружиною і дочкою років вісімнадцяти. Записали це речення, всі зі мною встигли. Добренько, добренько, добренько. Значить, давайте далі. Вони всі троє саме сиділи біля свого столу і снідали. Спиридон Спиридонович у великих чорних трусах, дружина й дочка у барвистих купальниках. Записуємо. Вони всі троє. Оксана рот стулила, будь ласка. Стулила ротяку свою. Все. Вони всі троє саме сиділи, саме сиділи біля свого столу і снідали. Спиридон Спиридонович у великих чорних трусах. Так, Іван, ми записуємо, а не вухами хлопаємо. Дружина й дочка, дружина й дочка у барвистих купальниках. Всі записали це речення? Я не буду чекати. Я просто питаю, хто записав. Так, записали, записали, добренько. Продовжуємо, значить, далі. Абзац. Ставимо абзац. Тато, навіть не розпаковувавши валіз, пішов до них вітатися. Записуємо. Тато навіть не розпакувавши валіз, пішов до них, до них вітатися. Так, давайте наступне речення. Сподіваюся, ви це встигли. Абзац. Поки тато вітався, мама розпаковувала валізи і бубоніла собі під ніс. Записуємо. Поки тато, поки тато вітався, мама розпаковувала, розпаковувала. Оксана розпаковувала. Ти мене чуєш взагалі? Розпаковувала, Оксана. Рот закрий, щоб я не орала, чесно.
Оксана. Так, розпаковувала валізи і пупоніла. Пупоніла собі під ніс. Записали це речення, так? Всі встигли? Добре. Наступне речення. З того бубоніння Котька довідався, що вона так і знала, що вона дурна, що не треба було погоджуватися, що її чекає не життя, а мука, що вона взагалі нещасна, що у всіх чоловіків чоловіки, а в неї... Тут з надвору почувся радісно збуджений голос тата. Записуємо. З того бубоніння, бубоніння Котька довідався. Довідався, записуй давай. Що вона так і знала. Що вона дурна. Що не треба. Що не треба було погоджуватися. Погоджуватися, що її чекає. Її чекає не життя, а Оксана, яка зараз стулить свою пельку. Я дуже сильно на це сподіваюся, Оксана. А мука, що вона взагалі нещасна. Що вона взагалі нещасна, що у всіх, що у всіх чоловіки як чоловіки, ой, чоловіки як чоловіки, а в неї, а в неї, з великої літери потім, тут з надвору, з надвору почувся радісно збуджений, Голос тата. Записали це речення, так? Нарешті ми з вами пройшли це речення, це речення довге. Але добренько. Добре, добре. Так, давайте далі ми пишемо з абзацу. Ставимо абзац. Абзац ставимо. Так. Заїнько, а подивись но, якого судака впіймав Спиридон Спиридонович на спінінг. Записуємо. Заїнько. Заїнько. А подивись но, якого судака судака впіймав Спиридон Спиридонович. Спиридон, Спиридон Спиридонович, Оксана, так, Спиридон Спиридонович. На спінінг. Абзац. Так, діточки, давайте ще трошечки. Нам залишилось ще трошечки дописати цей текст. Давайте вже скоро буде кінець уроку, ми з вами встигнемо дописати цей текст. Ой, під вікном стояли усміхнений сяючий тато і Спиридон Спиридонович, який, щось пережовуючи, тримав на лозині такенького собі судачка. На пів кілограма, не більше. Записуємо. Це в нас, діточки, з абзацу. Абзац ставимо. Під вікном стояли усміхнений, сяючий тато і Спиридон Спиридонович, який щось пережовуючи, щось пережовуючи, тримав на лозині такенького собі судачка. Тримав на лозині такенького собі судачка. На пів кілограма, не більше. Так, давайте, діточки, ще зовсім трошечки залишилось дописати. Буквально один абзац. Один малесенький абзац. Він в чотири рядки, він невеликий, тому записуємо. Давайте далі в нас йде з абзацу. Абзац. Мама заусміхалася та сплеснула руками. Записуємо. Мама заусміхалася та сплеснула Руками. Так, далі ми пишемо теж з абзацу. Ах, який красень! Просто чудо! Ви, Спиридоне Спиридоновичу, ну просто записуємо. Ах, який красень! Просто чудо. Просто чудо. Ви, Спиридоне Спиридоновичу, Спиридоне Олексій Спи... Господи, Спиридоновичу. Ось так треба записувати. Ну просто, ну просто. Так, далі у нас останнє речення, пишемо з абзацу. Хемінгуей, вигукнув тато. Записуємо. Хемінгуей. Вигукнув тато. Вигукнув тато. Встигли. Добренько. Зараз я перечитую вам цей текст. Третій, останній раз. Ви звіряєте, чи все у вас записано, чи є у вас якісь помилочки, чи немає помилочок. Розставляєте розділові знаки. І тоді вже здаєте мені сюди свої зошитки. На наступному уроці я перевірю ваші зошитки та поставлю оціночки. Давайте все. Тихесенько, тихесенько. Слухай мене уважно. Я читаю останній раз текст. Будиночок їм дістався другий від краю. Пригарний будиночок з пригарною верандою, з двома вікнами, з газовою плитою, з пригарним столом, вкопаним коло будиночка. Коло кожного будиночка було вкопано стіл і лавки. От тільки двері не замикалися через погано підігнаний замок. І не було холодильника. Холодильник був у сусідньому будинку, який займав татків начальник Спиридон Спиридонович. Він приїхав ще вчора з дружиною і дочкою років вісімнадцяти. Вони всі троє саме сиділи біля свого столу і снідали. Спиридон Спиридонович у великих чорних трусах, дружина й дочка у барвистих купальниках. Тато, навіть не розпакувавши валіз, пішов до них вітатися. Поки тато вітався, мама розпаковувала валізи і бубоніла собі під ніс. З того бубоніння Котька довідався, що вона так і знала, що вона дурна, що не треба було погоджуватися, що її чекає не життя, а мука, що вона взагалі нещасна, що у всіх чоловіків є... Ой, господи, вибачте, діда, що у всіх чоловіки як чоловіки, а в неї... Тут з дна двору почувся радісний збуджений голос тата. Заїнко, а подивись но, якого судака впіймав Спиридон Спиридонович на спінінг.
Під вікном стояли усміхнений сяючий тато і Спиридон Спиридонович, який, щось пережовуючи, тримав на лозині такенького собі судачка. На пів кілограма, не більше. Мама заусміхалася та сплеснула руками. Ах, який красень! Просто чудо! Ви, Спиридоне Спиридоновичу, ну просто Гемінгуей, вигукнув тато. Так ось, я прочитала вам текст. Тепер, будь ласочка, ну, я сподіваюся, ви вже написали розділові знаки, виправили помилки. І зараз ви, будь ласочка, ставайте мені свої зошитки з написаним диктантом. Давайте на наступному уроці я перевірю та вже вам скажу оціночки. Добренько. Добренько. Давайте кладіть мені сюди свої зошитки. Я їх у вас зберу. У нас там скільки до уроку залишилось? Ще трошки, добренько. Можете поки посидіти в телефончиках. Але головне, здайте мені зошитки. Добренько. Все, давайте чекаємо дзвонику. І зошитки мені сюди здавайте. Так.